Доброго дня! Хотіла поділитися враженнями і своїми спостереженнями стосовно курсу по конструюванню одягу Ірини Вікторівни Проданчук. Скажу, що інформація в курсі доступно викладена, дуже зрозуміло, все простими словами і зрозуміло навіть для початківців. Практичні завдання, які ми виконували, допомогли закріпити матеріал, освоїти його для кращого розуміння і розуміння всіх тих основ, які Ірина Вікторівна нам викладала, ще враховуючи свій досвід багаторічний, який вона має, це насправді дуже цінно. Викладачі завжди підтримували нас, допомагали нам. І завдяки цьому курсу я особисто навчилася створювати викрійки, що я раніше дуже не любила. Я могла шити, але не будувати викрійки. А інформація на курсі допомогла мені це зробити. Мені тепер викрійка – це не складність. І основи, які набуваються роками, Ірина Вікторівна ними поділилася з нами на курсу, за що дуже їй вдячна і рекомендую курс кожному, хто бажає в цій сфері розвиватися, вивчити, пройти, хоча б пройти і поцікавитись цим матеріалом, бо насправді дуже цінно і багато інформації є. Дякую.